Я вам байку розкажу про Остапа Вишню. Народився в Україні на землі затишній. Про усе Остап писав, і як іспити складав, про науку і культуру, і про спорт, літературу, про трактора й паровоз, і про місто, і про колхоз, про добро і горе, про село і море. Про монаха й діву з ним, і про мальовничий Крим, молочарство, косовицю, діда, бабу й вечорниці, про ніжне зітхання, про дитяче виховання, про народну медицину, про радянську дисципліну, про корову і про сало, і про те, що з ними стало, про мисливців і качок, про рибалку й бурячок, про газети і надої, й сон кобили вороної, про любов і зраду, трошки і про владу. Натерпівся за життя і усе сміявся. Може, через сміх отой і живим зостався. І село своє він Грунь на весь світ прославив, і хороший, добрий слід на землі оставив.